Ніколи не їдьте через Цукровий, якщо ви хочете мати чистий автомобіль. А що тут така ситуація відбувається? То що тут є збоку бурякопункт і з двох сторін стоять в болоті вантажні автомобілі, і потім це все болото розноситься по цілому місту. Ну, просто хочу показати, як це виглядає. Ну, в принципі, от в такому болоті вони всі стоять. Так само ось тут є болото. Ну і воно накопичується, от це все болото розвозиться. І потім виходить так, що не можна чистим автомобілем проїхати по даній ділянці. Хотів би почути вашу думку, що ви скажете щодо цього. І може напишіть, яка найчистіша вулиця міста або найгрязніша є, на вашу думку.